Друзі, вітаємо на каналі Погляд. Ми продовжуємо стежити за подіями на фронті та головними новинами. Отже, почнемо. Росіяни продовжують полювати на ракетні системи «HIMARS», що є на озброєнні зе ес у за допомогою своїх шпигунів. Служба безпеки України викрила ще одного злочинця, строковика ве ем ес зе ес у, якого завербували окупанти. Як повідомляється, зрадник мав передавати рашистам інформацію про позиції американських систем «HIMARS», а також загалом звітувати про оборону Одещини, зокрема зливати місце розташування штабу, озброєння та військової техніки і складів з ракетно-артилерійським озброєнням. Зі своїм куратором з ер еф шпигун спілкувався через анонімний месенджер, надсилаючи останньому позначки на електронних мапах. ес бе у зловили злочинця під час виконання одного з завдань. Це вже не вперше, коли ес бе у ловлять таких шпигунів на «HIMARS» та інше озброєння. І поміж рядків тут насправді можна прочитати таке. Попри те, що відео з «HIMARS» у ЗМІ та соцмережах наразі з'являються доволі рідко, на відміну від того, як це було, наприклад, влітку дві тисячі двадцять другого року, але ці системи продовжують завдавати клопоту окупантам своїми високоточними ракетами джі ем ел ер ес. Хоча, звісно, тут можна і зіронізувати з приводу того, а навіщо взагалі ер еф витрачати зусилля на пошуки «HIMARS», коли вони б всі мали бути знищені, щоправда, тільки в брифінгах Конашенкова. Ще на початку січня у звітах окупантів можна було нарахувати знищених пускових установок «HIMARS» вдвічі більше, ніж у зе ес у є на озброєнні. А станом на сьогодні ця цифра, ймовірно, пішла по третьому, якщо не по четвертому колу, як це раніше було з Су двадцять п'ять. Але малюють перемоги не тільки з самими пусковими, але й з боєприпасами до них. Зокрема, окупанти вже неодноразово повідомляли про перехоплення боєприпасу джі ел ес ді бі, про постачання якого офіційно не повідомлялося. Зокрема, рашисти вперто запевняли, що збили джі ел ес ді бі з бука дригалки. А для підкріплення цього пропагандистський телеканал навіть опублікував сюжет, в якому рашисти розповідають про саме перехоплення. Але технічний стан самохідної вогневої установки дев'ять А триста десять зе ер ка «Бук», з якої нібито збили джі ел ес ді бі, говорить, що збити з неї взагалі щось було б дуже складно.